19 вересня 2012 року проводиться вилов раків раколовками, хоч нерест зараз заборонено. Ніхто на це не звертає уваги, прошу зауважити. Собі плавають, білий день, це друга година дня. От, прошу, ви заважили, як кинув раколовку в воду. От прошу. Бачите, цей, що в чорному вдітий, він має її. Це робиться все відкрито, безнаказано. З 28 серпня нерест раків, і ви подивіться, скільки часу раколовки стоять на водойомі, рибінспектор повністю не працює. Ми скільки не зверталися, що рибінспектор не виконує свої службові обов'язки, і природоохоронну прокуратуру, всі на то не звертають уваги. Звертаємося до влади, до органів влади. Шановна влада, зупиніть винищення природи, зупиніть. Хватить вже розводити ту корупцію, те беззаконня в Львівській області. Ми вимагаємо роботи рибінспекції, роботи державного рибінспектора Котика Віктора Володимировича. То ні на кого не звертає уваги. Плавають собі. Себе вдома, напевно, так би не робили, як роблять тут на водойомі. Тут настільки раколовок є, що тут літом стояло 150-200 раколовок стояло. А рибінспектор дає, що він провірив все згідно чинного законодавства. Відповідь прийшла. А мені за це, що я веду боротьбу нерівну з ними, бо я мушу вести з рибінспекцією, з такими так званими риболовами-браконьєрами. Мене побили, а зараз жінці розказують, що цей раз будуть бити так, що я вже в лікарню не попаду. Я до водойома тільки прийшов, мені вже говорять, чого ти тут лазиш? Чого ти тут лазиш? Ми тут, як в себе вдома. Ви подивіться, що вони витворяють. Оце де поплавочки такі, якщо видно буде на екрані, оце все місця раколовок. Прошу, от він нагинається до даної раколовки. Там і екрани стоять, тому що вони в екрани, в раколовки кидають рибу.
Хочу зауважити, що це все відбувається в білий день. Ніхто ні від кого не ховається. Прошу, звертаємося, шановна влада, вимагаємо роботи державної служби. До вас звертався керівник громади рибалок України у Львівській області. Моя фамілія Ткачик Володимир Петрович.